Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Тарнушко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, перед вами тренажер тестів сервісного центру. Ми зараз з вами прослухаємо питання та правильну відповідь та розглянемо малюнок та коментар до нього. Що потрібно зробити? Після закінчення розділу сім, будь ласка, виключіть звук на своєму пристрої та прочитайте вголос питання та правильну відповідь. Якщо є малюнок, закрийте очі і уявіть собі те, що на малюнку. І бажано згадати мій коментар, мої ключові слова. Поїхали. Питання перше. У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен: відповідь: вести тварину за уздечку повід. Шановні водії, звертаюся до вас. Якщо ви бачите, що коня не ведуть під вуздечку, то знизьте швидкість, ні в коєму разі не сигнальте і будьте обережні. Тварина, вона не передбачувана, вона може вам нашкодити. Тому не шукайте штучних пригод. Питання два. Чим повинен бути обладнаний гужовий віз сани? Відповідь: світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. Тобто аналогічно світловим приборам на автомобілі. З якого боку гужового воза, саней повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби? З лівого. Які освітлювальні прилади повинні бути ввімкнені на гужовому возі, санях під час руху в темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості? Відповідь: ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза. Наступне питання. За яких умов дозволено перевозити людей гужовим транспортом? Правильна відповідь натисніть три. Вона включає два пункти.
Перший пункт. За наявності умови, яка виключає можливість перебування пасажирів за боковими габаритами транспортного засобу. Пункт два. За наявності умови, яка виключає можливість перебування пасажирів за заднім габаритом транспортного засобу. Правильна відповідь – цифра три. Чи дозволено переганяти стадо тварин по дорозі в темну пору доби? Заборонено. Наступне питання. Чи дозволено особам, які керують гужовим транспортом і погоничам тварин, пересуватися автомобільними дорогами державного значення? Заборонено. По змозі слід пересуватися автомобільними дорогами місцевого значення. Наступне питання. Що заборонено погоничам тварин? Правильна відповідь – цифра п'ять. Вона складається з усіх пунктів, що приведені вище. І так, пункт перший. Вести тварин по дорогах з удосконалим покриттям, якщо поряд є інші дороги. Пункт другий. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Третє. Переганяти тварин через залізничні колії дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Пункт чотири. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та пасти їх. Правильна відповідь п'ять. Об'єднує усі відповіді. Шановні друзі, ми закінчили розділ сім. Будь ласка, виключіть на своєму пристрої звук, прочитайте питання, промовляючи кожне слово та закінчення слова. Потім прочитайте правильну відповідь, звертайте увагу, що не завжди правильна відповідь має одне значення. Вона може мати складові, як ось у цьому варіанті. Тобто всі Пункти являються правильними, але вони частково відповідають на питання. Тому цифра п'ять об'єднує усі пункти і являється вірною. Шановні, гарно скласти вам іспит в сервісному центрі. Навчайтеся в автошколі «Нова». Миру усім! Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!